Всем привет. Значить, що, приїхав на барахолку, раннее утро, город Вроцлав, Польща. Що в мене вообще, яка ідея прийшла? Дивлюсь, просто люди своє виносять. Я ж так само можу зробити, теоретично, взяти що-нибудь десь купити, сюди принести, показати вам це все, як можна заработать денег. Будете поддерживать, мы, возможно, так и сделаем. Ну, 90%. Якщо нормально будете поддерживать канал, то вообще научу вас. Будете, короче, мене дивитися, будуть всі мільйонерами. Прикольно. Давайте лайк, підписка. Там, он, дивіться, ззаді мене, короче, тільки що там ходив. Там посилка Амазона, ну, тільки вони відкриті, я такого не бачив. Зараз підемо подивимося, що там є. Сильно там торохтіть там сильно не буду, бо там багато людей. Пошли дивитися. От вони. А чого Амазон теж, от я тут дивився. Якісь, короче, під планшети, підставки. Якісь коробки. Лампочки прикольні, світильнички, всяка така чепуха. Beats. Це що, доктор Beats? Beats Audio, что ли? Це хороші наушники, якщо це оригінальні. Чи якась чепуха. О, поляки прийшли учить мене. Короче, ці наушники 200 злотих стоять на OLX. Ну, вони 3,5 вход, мені не підходять на айфона. Вот тут всякі штуки. 105 центів. Якісь картриджі. Для комп'ютера, короче, всяка дрянь. І ціла куча посилок. Тоже десь копаються. Ну, дивіться. Чехли на автокресла. Таке є. Це ж інструменти пішли продаватися. Бачите, люди дивляться. А ну. Тут вот всякі. Блок питания тоже похоже на дорогий трохи, не? 60, 650 Вт, 12 сантиметрів, фрі. Фрі, ага, фрі. Тут що? Золота немає. Ну, це все Китай, конечно. Соски, кому надо. Хто буде сосать? Тут вообще генератор на машину, блин. Причина. Прикольно, чого не. Нові запчасті. Оце похоже на Амазон, а не то, що вони там, блін, посилки секретні продають. Кстати, ці люди молодці, подивіться, скільки там людей. Це всі біля них там стоять. Там 30 чоловік стоїть, всі вибирають. Вообще красавчики, мені понравилось стільки всякої херні. Я просто приїхав з определенной целью, як найду, я вам все покажу. Йдемо далі дивитися, поддержуйте лайком, підписуйтесь, буде чітко. Тоже ззаді мене можна подивитися, там велики всякі, херелики. Зараз покажу вам що-нибудь. Оця вже колись машинка, оця от була красна в якомусь відео, відео 3 назад. Подивимося тут, а от такі вещи теж от бувають. Дивіться, яка раковина, вона не то, що огромна, вона дуже здорова. Чересчур. Хтось та й купить. Интересно. Детська машинка, вот кресло яке. Австралопітеки якісь.
Тут машинки печатні. А по поводу того, що я вам сказал в начале видео, действительно, я ж тоже так само все можу сделать, як я можу железяки винести те, що я знаю, написати на них ціну і продати. Може, хто так само хоче, то напишіть мені де-небудь, хто є з Вроцлава, чи хто так делає. Буде інтересно. Я знаю, де взяти дешево железяки. Всякі інструменти йдуть, болгарочки. Там спрашивали, хтось мене спрашивав, доставка буде дорого, ви розумієте? Вот ще якийсь апарат лежить цікавий. О, обрізать, бачите, по дереву. Прикольна штука. Що, от, що мені нравится, так тут доступні інструменти, бери, купляй. Ну, доставка це все вбиває. Перевозчиком теж вийде дорого. Такого я не бачив. Це якась машинка, картинг маленький, що воно таке? Міні-моделька. Казав я вам про таке. Хоп, ключі винести, молотки. Легенько. Епле. Якісь апарати Sony. Ззаді хтось лазить. Грюндік. Супер. Курва. Курва. Ну курва, все понятно. Ну курва. А от подивіться, що тут робиться. Якісь діоди, да? Діод или датчик? Та діоди. Це якісь хороші діоди, що мені зараз подивлюсь, як вони стоять, аж інтересно. От ще одна машинка, це Лего конструктор. Сьогодні якийсь день машинок, ви замітили? Зараз гляну, що воно. Значить, це тірістор. Написано шибкий, то есть быстрый. 70 злотих один на Allegro зараз стоїть. 70 злотих, якщо тут їх. Та короче нормально. На 120 доларів отсюда бачу. Ну так теж, кому не надо сильно. Хоча я думаю, хтось би купив їх. Ну, 70 злотих, 700 гривень, да? Ого. Вот тоже всякі тут не докопатися довго. Шкари вам женські. Кстати, вон, бачите, не оригінально сделано. Говнисько. Я вже спеціаліст в таких делах. Вот, що ви любите. Ой-ой-ой. Метабо і прочее. Подивіться, скільки всього. А там вон інструменти. Надо, кстати, подивитися, може, якісь просто ключі десь попадуться, таке що-небудь. Те, що я знаю. Зараз подивимося, щось буде, я вам все покажу. Фонарик, який, дивіться.
50 do 150.
Робоча одежда від 50 до 150, що непонятного. Дивіться, які апарати. Це, наверное, якийсь сувенір. Хоча не, може, ще й работає. Ще поламаю. А воно утюги, дивіться, теж продаються такі.
Просто тарілка 5 злотих. Дивіться, яка собака. Як ти така? Ти знаєш, ти будеш в Ютубі чи не знаєш? Ще не знає. І красиво, кучерява, перчатка з тебе вийшла б хороші. Да? Или носки? <clears throat> Ладно. Тут всякі ноути, херьоути. Якийсь апарат старий. Кіно. Це що, екшн камера старовинна. Ноути старі, таке я б не взяв би тут, звісно, таке б на OLX взяв би, з провіркою тільки повною. Дивіться, який дракон стоїть, а? З якимось даже моторчиком електро, я так понимаю. Немає акумулятора тільки. Прикольний. Це якісь веса. Вон веса. Класний дракон. І подивіться. Рейка яка. Олександр Верк. Сокодавка якась. Ще й номер якийсь стоїть тут на цьому. Ого, це щось стареньке дуже з усієї сили. А такі от пісочки. Губка odlamана, обогріватель, мотор, віхарь, не віхарь. А он же з самоліта, бачите, датчик якийсь. Він стоїть хер на скільки денег. Зараз підемо подивимося поближе, бачите? Надо якось туди зайти. Ну і от станіна Зінгер, Сінгер. Ні, це Верітас, Верітас. Вони з Татри, написано грузовик Татра. Я думав, от то показало, що воно цей самоліт. А нас стоїть в Україні ГДР, написано 3000 гривень. 3000 гривень така штука. Ну да, чий ключ. Прикольно. Масленка яка стара. Там давайте спросимо, скільки стоїть. А чи воно ще відкривається? Ой-ой-ой. Там ще якась шкала. Да, німецьке. Цену я спрашивать не буду. Номерний знак один 50 злотих, другий 20. Обычный. 50 такий маленький зелений. Я все, я понял. Там ми нічого не заробимо. Сейчас вам дальше покажу. До следующих підійшов. Тут газонокосілка, ця от 270 написано, і номер її, наверное, так, якщо я правильно понял. Такий почерк, як у мене. 230 зелено написано. Щоб ви просто понимали. Я ж кажу, це не просто ходить спрашивать і розстраюватися. Ну, є що подивитися номера, блядь, 50 злотих, що ти. Я чоловіче, дуже сильно щось дорого. Це не барахолка, я навіть не знаю, як це називається. Нічого не знаю, знаю, це називається три шкури здирають. Та ну, номерний знак, що номера на прийомках витягувати чи що. Щось я не напишіть, чого вони такі дорогі, якого хера. Дивимося далі. Педальки. Вино відкривати, ні? По-моєму, да, набор. Дивіться, які радівця старенькі. Зараз часи подивлюсь, може, якісь попадуться дорогі. Я трошки шурупаю, ну зовсім чуть-чуть. Надо сильніше, щоб мені хтось урок преподав. Обычно я преподаю, а надо, щоб мені преподали. Дивіться, скільки їх.
Може, десь є проба. Зараз все обдивимося легень. Ну, не все, но большинство точно. Щоб я просто понімав. Дивіться, скільки його. Поки хтось балакає, хтось уже отак делає. Стойки для дрелі. Все те, що я на прийомки показую, бачите, ну, кроме нових колес, ладно. Та й то, я думаю, таке можна знайти тисочки, ключики, що я так можу зробити, такі штуки у мене навіть вдома є. Ну, бля, напрашується, якщо будете сильно підтримувати, то я вам гарантую, що буде діло. Тільки не тут, а там возле барахолки, там, де, наверное, надо за місцеве платити. Я так думаю. Ну ладно, розберемося. А якщо мене дивляться якісь серйозні аграрії, у кого є земля, хто вирощує всякі зерна, зараз я вам покажу лайфхак, як можна заработати бабок, а ви ставте серйозний лайк. Минуточку. Семочка. 10 злотих 2 кілограм, 50 злотих кіло чи 5 злотих кілограм. Угу. Берете мішок, везете і продаєте по 50 гривень за кілограм. Прикольно. Це бізнес-ідея вам ще безплатна. Оце я вас зараз навчу бути мільйонерами чи мільярдерами. Лучше мільярдерами. Може, якісь жінки дивляться, то дивіться, покажу вам цвіточки. 49 злотих, 59 злотих, щоб ви просто понімали. Нолик добавляйте, це вам гривня. Ага, лайфхак. 45 красиві. По 9, по 20. У нас на вулиці холодіно, у мене аж тут ці чресла теж померзли. Справді щось холодно, я вийшов з дому, не так було холодно, тут ще вітер тяне. Ой-ой. Ну, ще 20 секунд, давайте покажу красиві якісь фіалочки 2,80. Ті вон теж по 2,80. Дивишся, настроєння піднімається. Клас, красиво, скоро все таке буде, все буде цвісти. Ця зима вже задовбала. Я вже півтора часа лазю по барахолці, і там до сих пор тисяча чоловік стоїть, скупляється, що я вам сам перший показував. Так що мотайте на ус. Ну, да, ще піду гляну, може, щось там цікаве, може, телефон який. От, знайшов наушники, ціни дорогі, це PS4, а ці PS5. 280 злотих стоїть. Так, 50. Вот еще дивіться, які штучки продаються. Измельчитель якийсь садовий, бензиновий. Маленький культиватор тоже дуже маленький. Ну і там всякі нові. Я вже дома. Пишіть, що думаєте про таку барахолку. Не купив я нічого, короче, я не купив. Чого? Тому що не було нічого сильно інтересного. Я їздив, хотів такий вентилятор знайти, знаєте, невеличкий USB працює. Кожний раз був, він був, цей раз поїхав, його немає. Це закон подлості, немає нічого страшного. Так що такі діла. Пишіть коментарі, всі коментарі відповідаю, читаю. Може, не сразу, там час, два, три, я всегда отвечаю. Ну или хотя бы лайк ставлю. Давайте, всем пока. Скоро ще з вами побачимося, дуже скоро.